Всім ку, завтра вайп, тому будемо сьогодні веселитись. Fuck! Я хотів за 400 тисяч. З настільки мізерним балансом я вирішив купувати пьорки, продавати їх за 40 тисяч, отримуючи за один лот 20 тисяч прибутку. Найголовніша проблема заробітку – це кількість лотів гравця. Мені приходилось перевиставляти товар дуже часто через ліміт в 3 слоти. І попри те, що прибуток з одного лота був мізерний, перлини купували так швидко, що мій перший мільйон я навіть не помітив. Тут чувак якийсь каже тепатись, ну він недавно робив якісь роздачі, тому в принципі. Так, ну він тепнув. Опа, а це що в нас таке? Ні, ну в принципі це і так кінець вайпа, йому взагалі робити нефіг. Так що тут у нас кірочки всякі, алмазики, ну лайно. Ні, ну вроді тип нормально роздав. Щось тут трохи. Fuck, я. Ну да, я трохи реально. На одній ті самі граблі вже другий раз попадаюсь. Я вирішую продавати всі подаровані ресурси. І коли я побачив ціни на Хоруса, я зрозумів, що вони продаються дуже заплутано. І коли в мене купили півстака, я зрозумів, що на цьому можна дуже добре наваритись. Тут дурачки якісь по 200, от по 120 поставляють. Намагаюсь ловити, о, зловив. І потім продаю їх по ляму десь по от стільки. От, наприклад, за 600 взяв і виставляю за лям. Шо? Їх скупила? Офігеть, я зараз таким заробітком просто мільярди зароблю. Офігеть, донат кейс 275. Ну, тоді не дивно, чому зараз таке роздача. Назбиравши трохи грошей, я починаю збирати добру за 5 розхідники і в цілому готуватись до ПВП. Як завжди, я геній, переплутав тал гармонії і круша. Подумавши, що ціни на талісмани впали, почав ловити всякі талісмани, всякі фігні.
Стоп, стоп, це фантомний? Fuck, тільки би він був справжній. Йой. Тільки думав, що в мене перший тел вкрушав в житті. Опа, алтарь. Якраз О, ще й багатий. Якраз вообще офигеть вчасно. Все, тоді зараз беру бафа, елітра і лечу на алтарь. Надіюсь, топку не зілью, ну. А хоча пофіг. Як буде, так буде. Продовживши збирати інвентар, я попадаю на якусь роздачу і лутаю трапку. Все, нарешті я зібрався. Ну, вроді норм інф. Ну, вроді встигаю. Надіюсь, не зільюсь як лох. Ну все, є час поговорити трохи, поки я літаю на еліках тут. Хочеться взяти якусь сферу, але щось хімера дуже дорога. Якщо чесно, я так швидко не збирав інвентар. Перший раз от буквально за 30 хвилин зібрав собі інвентар, полетів. Взагалі, це відео планував по сценарію робити. Спочатку там планував фармитись на пьорках, потім ходити автошахти, потім лутати всяке, але це чесно, це дуже скучно. Файно, що все так швидко обійшлось, я в шоці. Хотілося б зараз все попродавати і назбирати на хімерку третю, але не знаю, чи вийде. Я взагалі записую, нема мікрофона в мене, записую відео, звук з телефона. Не знаю, як зараз це все звучить. От задумайтеся, от, з такої ситуації викрутитись. Це треба вміти. Надіюсь, це от перше відео вийде якимось трохи цікавим. Наступне відео планую зробити величезну автозільяварку, нафармити купу всього, зробити, коротше, автосел, поставити бота. Я щось взагалі не встигаю на івент. Напевно, ну fuck, все, давай беру хімерку. В мене... Так, ну я вроді бафнутий, вроді РКТшитись не треба. Так. Fuck, це софт, це софт, це софт, це софт. Що робить, що робить? Ліва, Еліка. Слава Богу, відпустив. Ну, правда, алтар відкритий, але пофіг, зараз заб'юсь з кимось. Опа, опа, знайшов тіпочків. Так. Вони що, вони Team Plus? Fuck, в мене на отдачу меч. Fuck. Щось я вообще місаю.
А, він теж на отдачу м'яч має. Ніфіга його проношу, до речі. Мінус 5 хп. Я вообще не попадаю. Що мені робити? Ой, він теж софт, походу. Ні, ліваю, ліваю, ліваю. О, На що я впав, я дебіл. Fuck, я дебіл, на що я впав? В мене пьорка в КД. Fuck. Fuck, що робить, що робить? О, о! Давай, давай, давай. Зараз я його просто тупо буду так п'янять. О, він дебіл, він відкрився, він відкрився, О! Скільки? Давай, давай. Fuck. Майже. Fuck, він закрився. Ну, ладно, тоді. Він що бафнув? От і трапка пригодилась. Він вообще якась язичка. Хілочко п'є. Да ні, тут лівать хорусом і все. Надіюсь, тепне. О, тепнув, тепнув, тепнув якусь пещеру. Fuck, в мене по шлему вообще капець. Він дає КД. Fuck. Що робить? Бафи кінчились. Йой. Що робить? Шлем, надіюсь, зараз куплю. Купив якийсь за півляма, ну пофіг. Так, все, в мене нема вже. Нема грошей, я бідний. Все, добрий голий. І бафи треба, бафи. Сілку. Да, мені сілку тільки і все. Опа, жертва. Він лівнув, він лівнув, він лівнув. Якийсь тип. Вообще не попадаю, вообще не попадаю. Що робити? О, Незер, Незер. Ізічка. Вони Тім Плюс, походу. Fuck, мені срака, вони в Тім Плюс. Спек, Тім Плюс. Да, все, мене, напевно, вже б'ють тут. Fuck. Да, ну все, всім па-па. Підписуйтесь на мій канал.